Сколе, Сколівські Бескиди. Ми біля баль з Львівобленерго Пролісок. Павлів потік. Місточок через нього. От сама база. А і ще тут порожньо, тут нуль, що я вам скажу. Самі бачите, тут нуль. Хоча день вихідний, погода хороша, тепло. Туди вище джерело залізної води, воно у нас було в одній серії. Я думаю, ви її бачили, як ні, то обов'язково подивіться. Бачите, сюди ще можна доїхати на автомобілі, вище вже на автомобілі ніяк. А ти до вокзалу недалеко, один-два кілометри. Зараз підемо в напрямку вокзалу. До самого вокзалу ми, звичайно, не дійдемо в цьому відео. А так дійдемо, звичайно, що дійдемо. Дуже гарне свіже повітря. Місцина так нагадує по атмосфері, як в Східниці, наприклад, біля третього джерела. Тільки то, що тут асфальт. А, навіть сонечко виглянуло. Ну, місця казкові, звичайно, тут дуже-дуже гарно. Колись тут було більше людей, працювали ці всі ресторани, бази.
Гуцулка. А йдемо далі. Бачите, вище гори. Будь сильним. Донеси сміття до смітника. Внизу потічок. Казали, Павлів потік так тече. Спортивний майданчик. А і знов вказівники. Тут навіть буде вказівник на парашку, але парашка це зовсім інший бік. Просто що інформація для тих, хто хоче звідси потрапити. О, дивіться. Якщо йти направо, підніматись вгору, тут можна перейти на Кам'янку. дев'ять кілометрів ми на Кам'янці. Знаєте, Кам'янка, Ліснича Надія, у нас є звідти відео. І гора Ключ там далі є. Маршрут ознакований, можна йти спокійно, не по трасі. І ліворуч, бачите, знову. А, якщо знову ж таки праворуч, джерело залізної води, йдемо, бачите, верхнє джерело, що я розказував. А наліво, якщо йти гора Парашка, дванадцять кілометрів, і вокзал один кілометр, ми вже йдемо в тому напрямку. Тобто, хто хоче на Кам'янку, звідси можна. Я не ходив на Кам'янку, я хочу пройтись, прогулятись. Ще на Кам'янку звідси. Звідси я не ходив на Кам'янку, але бачите, є маршрут ознакований, дорога є звідси на Кам'янку. На Кам'янку я зазвичай ходив більш традиційною дорогою. Ну і один раз ми їхали нетрадиційно з паном Дімкою Ісаєвим через Сукіль, через перевал. Там дороги навіть на карті нема. Відео вже на каналі, так. Єдине, справді, що мене дивує, ця порожнеча.
Не впевнений, мені навіть пригадується, що коли передній раз був кілька років тому, навіть гроші брали за вхід. Зараз грошей не брали за вхід. Можливо, вони беруть тільки тоді, коли людей багато. А можливо, десь проскочив так, що, <laughs> як кажеться, мимо каси. А, праворуч альтанка для відпочинку. Річечка, сонечко, але нікого нема. Ніхто ноги не хоче навіть мочити. А, альтаночка. Там далі нижче за межами. Звичайно, що є магазин. Хто з собою не привезе. А на горизонті, бачите, видно вже ті гори, що там далі. З того боку від залізниці, від Сколе. А ми майже-майже дійшли вже до водоспадика того невеличкого. Нарешті туристи.
Ну і водоспад у нас є на відео. Муки інстаблогерів, як би то так зняти, щоб здалося, що ти десь в ексклюзивному місці. А йдемо далі. А, ще пройдемо буквально кілька метрів, щоб для тих, хто не орієнтується, пов'язалося, де ця місцина. Це фактично в центрі міста. А, знаєш, вказівники. Гора Лопата, гора Магура, Парашка, Майдан, Сколе. А, йшли до річки, до лаванди. Тут парковочка. Лівіше озеро. Правіше волейбольний, футбольний майданчик, річка, лаванда. А, знаєш, видно, звідки ми виходили, бачите?
Цікаво, чому все-таки Бойківська поляна, а не галявина. Хай буде. Не будемо прикрими. Річка, гори, міст.